Одного разу великий геній психіатрії, київський лікар-психіатр Олександр Володимирович Іванов мені сказав: в 90-ті я досліджував велику купу магів та чародіїв. Був такий інститут екології людини. І ми довели, що чаклунство впливає найбільше на людину, яка до цього дуже серйозно ставиться, і майже не працює з людиною, яка до цього байдужа. В словах шановного науковця-психіатра Олександра Іванова є важливий закон магії та езотерики, який повинен знати кожен маг та екстрасенс. Якщо людина заявить про те, що вона маг, екстрасенс, чаклун, цілитель, таролог тощо, то волею Божою на таку людину автоматично дуже сильно будуть діяти порчі, прокляття та всяка інша чорна магія. Вірить в це езотерик чи ні, але якщо він ввійшов у сферу езотерики, то на нього буде діяти магія з великою силою. І є серйозна загроза, що він буде знищений паранормальними силами. Для того, щоб вижити, кожен екстрасенс, маг, чаклун та інші езотерики повинні вміти знімати з себе всіляку деструктивну енергетику та самозцілювати себе. А якщо ти не вмієш і вчитися не хочеш, то краще у магію та езотерику не йди, бо буде біда. Також я, як екстрасенс та езотерик, переконаний, що чорна магія діє і на тих, хто в езотерику та окультизм не вірить. Одні з найрозповсюдженіших видів буденної чорної магії – це прокляття та чорна заздрість, які можуть призвести до так званого зглазу і невдач. 26 серпня 2025 року. З повагою, Любомир Богоявленський.